Боже мой, боже мой. Дым, дым черный пошел. Стоп!
А ты
Алло, я здесь на Банковой, здесь сносят забор. Я на Банковой, здесь забор сносят.
Пустили газ против людей.
Андрій, йди звідси, йди, Андрій.
У кого є лимон? Давайте лимони! У кого є перцов? Знімай форму! Рятуй душу! Знімай форму! Рятуй душу! Знімай форму! Рятуй душу!
Учора зранку Беркут розігнав мирну акцію. Дво- Двом людям розбили голову. Одна людина померла.
Вони вбили дівчину.
Так вы у того спросите, что он делает. Надо
Да.
Избивали людей, будут избивать наших отцов и матерей дальше. Сколько можно?
Да нет, даже не вы.
Принести им розы, может быть.
Ніхто не знає, що відбувається. Тут зібралися прекрасні люди, які хочуть змін державі. Ну будьте реалістом. Є кілька людей, які заохочують інших, але вони теж не знають, що робити. Зараз ми будемо просто чубтися, а в результаті там наверху залишиться все так само. Якщо ми хочемо революцію, треба залучати людей, а не відштовхувати їх.